Всім привіт! Мене звати Артем, і в мене до вас одразу є одне запитання. Скажіть, а що в нас виглядає як гра мафія? Грається набагато швидше, дарує неймовірні емоції, так ще й потрапило до рекомендацій найпрестижнішої премії Spiel des Jahres дві тисячі п'ятнадцятого року. Звісно, це гра «Остання ніч перевертні» в локалізації видавництва Game севен Days, про яку ми з вами сьогодні і поговоримо. Остання ніч перевертні – це гра, де кожен гравець буде грати свою роль і виконувати дії персонажа, в надії знайти і вбити одного із прихованих вовкулак чи досягти унікальних умов своєї перемоги. Проте, що найголовніше, у цій грі, на відміну від інших, не буде ведучого. Він замінюється спеціальним застосунком на телефоні, тож усі гравці зможуть разом зануритися в ігровий процес. Ну що ж, давайте поглянемо на гру «Остання ніч перевертні» трохи ближче, а в кінці, як завжди, я поділюся своєю думкою про цю гру. Тож, поїхали! Насамперед, давайте поглянемо в цілому, як проходить гра. На початку гри кожен з гравців отримує роль, яка диктує йому можливі дії та ціль на партію. За фактом, усі гравці діляться на дві команди – Вовкулак та інших жителів міста, і вони перемагають також разом. Проте є унікальні персонажі, які мають свої умови перемоги. Далі усі гравці заплющують очі і запускають спеціальний застосунок на телефоні, який і диктує, коли і кому потрібно розплющити очі і зробити свою дію. Коли кожен персонаж виконав свої дії, у гравців є ще п'ять хвилин, щоб обговорити усе і зрозуміти, хто грає яку роль. А в кінці усім гравцям треба проголосувати за тих, кого вони вважають вовкулаками, вказавши на них своєю рукою. І хто в фіналі не переміг у грі, найголовніше це отримати задоволення. Ну тож тепер детальніше поглянемо на всю гру і персонажів. На початку гри рекомендую вам скачати безкоштовний додаток до гри на будь-який пристрій. Проте, якщо у вас є таке бажання, можна грати і без цього додатку. В кінці буклету правил в нас є список ролей і порядок, за якими вони активуються. Проте за таким варіантом один з гравців стає глашатаєм і не буде приймати участі у самій грі, а тільки озвучувати, яка роль зараз активується. Далі необхідно нам вибрати персонажів для гри. У буклеті підготовки до першої партії вже є спеціальні набори для знайомства з грою, проте ви можете обирати будь-яку комбінацію персонажів. Головне, щоб кількість карт завжди була на три більша, ніж гравців у грі. Наприклад, зараз ми будемо грати на чотирьох, і тому у грі буде сім карт. Два вовкулаки, два селянина, провидиця, крадій і бешкетниця. Також необхідно викласти відповідні жетони персонажів, щоб усім було видно, хто приймає участь у грі. Далі обираємо цих персонажів у застосунку, налаштовуємо інші параметри, як фонова музика під час гри, кількість секунд на хід гравцю, кількість часу на фінальне обговорення і таке інше.
Далі роздаємо кожному гравцю по карті, а позосталі три карти викладаємо до лілиць на центр столу. Кожен гравець дивиться свою карту. І все. Після цього можна розпочинати саму гру, натискаючи старт, і розпочинається ніч.
Усі засинають. Вовкулаки, прокидайтесь та шукайте інших вовкулак.
Застосунок повністю веде гравців, диктуючи, що, коли і кому потрібно робити. Найголовніше – це запам'ятати свою роль і активуватись, коли вашого персонажа згадає застосунок. Дії у грі доволі прості і найчастіше направлені на дізнавання ролей гравців чи їх зміни. Вовкулаки просинаються і знайомляться один з одним. А якщо вовкулака одинак, то він може додатково подивитись карту ролі із центру столу. Далі в гру вступає прихвостень, який також знає, хто такі вовкулаки. Вони подають йому сигнал, підіймаючи палець вверх. Проте переможе прихвостень лише якщо жоден вовкулака за столом не буде вбитий. Селяни та масони майже однакові ролі, проте масони під час ночі можуть познайомитись один з одним. Провидиця може піддивитися чиюсь чужу карту. Або дві карти в центрі столу. Крадій може обміняти свою карту ролі на карту іншого гравця і подивитись на неї, або нічого не робити. Бешкетниця міняє дві карти інших персонажів, не дивлячись на них. П'яниця мусить поміняти свою карту на будь-яку з центральних карток персонажів, але не дивитися на неї. Сновида прокидається і дивиться на свою картку, щоб дізнатися, міняли її чи ні. А ось властивість мисливця працює вже після голосування, і якщо його вибрали жертвою, то він також вбиває і гравця, якого він обрав під час голосування. А ось золотар так палко ненавидить свою роботу, що хоче померти, і виграє у грі лише тоді, коли помирає. Лічина, як на мене, найскладніший персонаж, адже вона прокидається першою, дивиться чиюсь роль, а після стає саме цим персонажем і має виконати його нічну дію. Тому грати з цим персонажем потрібно, вже знаючи усі властивості персонажей. Після того, як всі персонажі виконали свої дії, розпочинається день і всі гравці починають обговорювати все, що відбулося. Вовкулаки та їх посіпаки намагаються відвести від себе підозру у той час, коли інші гравці повинні якраз і визначити, хто є за столом вовкулака. Проте унаслідок певних нічних дій карти гравців можуть помінятися місцями, і хтось може вважати свою роль не такою, як вона є насправді. Проте дивитись свої карти вдень заборонено. Тож, коли таймер добігає кінця, гравці за вказівками на раз, два, три повинні указати на одного із гравців того, кого вони вважають вовкулакою. Той гравець, хто отримав більше за всіх голосів, помирає і відкриває свою картку перед собою. У випадку рівності помирають і відкривають карти всі, хто набрали найбільшу кількість голосів. Проте, якщо всі мають по одному голосу, ніхто не помирає. Якщо був вбитий хоча б один вовкулака, усі крім вовкулак, прихвостня та золотаря перемагають у грі.
В іншому випадку вовкулаки перемагають. І це і є вся гра. Найголовніше – це знати свою роль і прислухатися до вказівок застосунку.
Провидице, спи.
Остання ніч перевертні – це дуже гарна гра на дедукцію. По-перше, час партії він складає близько десяти хвилин і можна починати нову гру. По-друге, це сама фаза обговорювання, коли ти повинен довести іншим гравцям свою точку зору, чи може максимально відвести від себе підозру, вигадує різні нісенітниці про інших гравців. Проте є один мінус у цій грі, а саме місце, де ви збираєтесь грати. Бо якщо у вас стол скрипить, чи диван, чи стільці, на яких ви сидите, то ви з легкістю дискредитуєте свою роль, бо всі ж гравці знають, хто саме зараз повинен виконувати свої дії під звуки «вик, вик, вик». Знаєте, хоча для першої вашої партії рекомендована кількість гравців від трьох до п'яти, все ж таки для мене грати краще саме в діапазоні шість-сім гравців. Це і не натовп, і в той самий час багато різних думок і можливостей при голосуванні. Ще хочу додати, що «Остання ніч перевертні» – це дуже крута гра, тому що дозволяє повністю позбутися смартфонів у руках гравців, бо тицяти свій телефон із заплющеними очима – це <laughs> не дуже комфортна річ. І на цьому у мене все про цю гру. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал та коментуємо. За бажанням підтримати канал іншим шляхом, в описі до відео є усі реквізити. Нагадую, що усі патрони та спонсори каналу першими отримують доступ до усіх відео. Але найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!